А у Вашингтоні напередодні українська громада провела одразу два мітинги на підтримку Євромайдану. У неділю понад сто людей зібралися біля посольства України, звідки пішою ходою вирушили до Білого дому. На події побували наші кореспонденти Тетяна Ворожко та Олексій Кузьменко.
Українці у Вашингтоні зібралися під Білим домом, щоб висловити свою підтримку українцям, що зібралися зараз на Майдані Незалежності, а також закликати Білий дім накласти персональні санкції на президента Віктора Януковича та членів українського уряду.
Українці у США закликали адміністрацію Барака Обами якомога швидше дати відповідь на петицію, в якій пропонується заборонити в'їзд до США та країн Є С Януковичу та членам родин українського уряду, а також заморозити банківські рахунки компаніям, з ними пов'язаним. Ця петиція, зареєстрована на сайті Білого дому, набрала вже необхідні сто тисяч підписів. Також американські українці попросили адміністрацію Обами різко засудити дії Росії, спрямовані на відновлення імперії, а державного секретаря США Джона Керрі приїхати до Києва на саміт О Б С Є, аби використати цей майданчик для засудження дій української влади. Американців українського походження тут під Білим домом також закликали тиснути на своїх конгресменів та сенаторів, аби ті зайняли більш активну позицію щодо України.
Ми будемо писати петиції, ми будемо контактувати наших конгресменів і сенаторів, ми будемо через громадські організації, інші організації добиватися того, щоб лідер цієї держави, також лідери інших європей... держав вільного світу змогли посприяти народу України у його волевиявленню і в тому, щоб вони побороли цю злочинну владу.
Але головним бажанням тих, хто прийшов до Білого дому, було показати людям в Україні, що вони з ними.
Українська діаспора є з, з братами, сестрами в Україні. Ми є з вами, ми дбаємо.
Прийшли підтримати українців в Україні і сподіваємося, що народ зможе добитися того, чого він хоче, і влада Януковича піде з країни.
То просто а, боляче для кожного українця слід бачити, що відбувається в Україні. Тобто перший удар – зрада України а, під гаслами йти в Європу, повернутися радикально на сто вісімдесят градусів, іти назад, а, протилежний бік, звідки ми століттями бігли і звідки стільки крові пролилося, щоб дійти до того, де ми є зараз. І друге, ми, ми є тут в Штатах, але ми є, звичайно, з Україною, і ми хочемо, і ми є всі, весь один всесвітній український майдан за Україну.
Шановні українці, я хочу сказати вам, не здавайтеся, не давайте Україні зробити ще одну Білорусь. Москва не може перемогти, перемогти в нашій країні. Будь ласка, будь ласка, не давайте Путіну зорганізувати велику кризу в нашій країні. Виходьте на вулиці, мирно протестуйте, ми з вами, ми сподіваємося на перемогу. Вперед!
Тетяна Ворожко, Олексій Кузьменко, Голос Америки.